Розгляньмо деякі стратегії віднімання десяткових дробів, які включають соті. Наприклад, якщо у мене є нуль цілих шістдесят дев'ять сотих відняти нуль цілих тридцять чотири сотих. Що ж це буде? Поставте це відео на паузу і подивіться, чи зможете ви це обчислити. Насправді є багато способів подумати про це. Одний із способів – це просто записати все словесно. Тобто, що я взагалі маю на увазі? Сказати, що спершу ми маємо шістдесят дев'ять сотих, від яких ми хочемо відняти тридцять чотири соті. Ось так. Отже, це зводиться до того, що у мене є шістдесят дев'ять з чимось, в даному випадку сотих, яких я хочу відняти тридцять чотири з них. І що ж у мене залишиться? Скільки буде шістдесят дев'ять відняти тридцять чотири? Що ж, що ми з цього всього знаємо? Так, запишемо дорівнює. Нехай у нас буде рожевий колір. дев'ять відняти чотири – це буде п'ять, а шість відняти три – це у нас буде просто три. Отже, це буде тридцять п'ять сотих. І все. А як ми можемо записати тридцять п'ять сотих? Можемо просто переписати, що це нуль цілих тридцять п'ять сотих. І все. І ми вирішили цю задачу. Тепер я також можу подумати про це по-іншому. Я могла б розбити на десяті частини, а потім решту на соті частини. Тож, що я маю на увазі? Спершу запишемо, ну, нехай наші десяті частини. У мене є нуль цілих шість десятих, від яких я хочу відняти нуль цілих три десятих. А потім додати, і зараз я буду виконувати віднімання для сотих. дев'ять сотих відняти чотири соті. Так, білий колір для сотих. Відняти чотири соті. Що ж, пропоную це все порахувати. Що ми тут знаємо? Ну, починаємо з наших десятих. шість десятих відняти три десятих, шість мінус три буде три. Тобто у нас буде нуль цілих три десятих. Тепер ми рухаємося до наших сотих. дев'ять мінус чотири буде п'ять. Отже, це буде п'ять сотих. І в результаті, як ви бачите, ми отримуємо абсолютно ту ж саму відповідь – нуль цілих тридцять п'ять сотих. Однак це різні способи думати про віднімання цих сотих. Розгляньмо ще один приклад. Ми хочемо обчислити, і це насправді буде, напевно, трішки простіше, скільки ж буде три цілих сорок три сотих відняти два. Чому це буде дорівнювати? Поставте відео на паузу і перевірте, чи зможете ви це зрозуміти. Можливо, вам здасться, що це те ж саме, що і три додати нуль цілих сорок три сотих І від цього ми захочемо відняти два. І ви будете абсолютно праві, якщо так запишете наш приклад. Тепер, що ми можемо з цим зробити, так це спершу розглянути наші цілі. Тож, від трьох цілих ми захочемо відняти дві цілих. Що це буде в результаті? три відняти два буде один. І також ми маємо сорок три соті. один додати нуль цілих сорок три сотих – це буде одна ціла та сорок три соті. Або ж ми можемо сказати, що це буде одна ціла і сорок три сотих. І все, ми зробили цей приклад. Цей варіант, мабуть, був трішки простіший. Тепер об'єднаємо ці ідеї з цих двох останніх прикладів і зробимо один, який може здатися трішки складнішим. Що ж, припустимо, ми хочемо з'ясувати, скільки у нас буде, ну, нехай це буде шістдесят п'ять цілих сімдесят дев'ять сотих, від яких ми хочемо відняти сорок дві цілих п'ятдесят вісім сотих. Як і завжди, поставте відео на паузу і спробуйте розібратися з цим самостійно. Кілька способів зробити це. Що ж, перш за все, ви можете розділити ці числа і сказати спершу, що у нас будуть цілі числа відняти цілі числа, а потім соті відняти соті. Спершу ми маємо шістдесят п'ять цілих, від яких ми хочемо відняти сорок два. Додати, а тепер попрацюємо із сотими. Маємо сімдесят дев'ять сотих, від яких віднімаємо п'ятдесят вісім сотих. Що ж, із цілими працювати значно легше. Що ми тут будемо мати? У нас є п'ять відняти два, це буде три, і шість відняти чотири, це буде два. Отже, в результаті ми маємо двадцять три цілих. Тепер переходимо до наших сотих. І я пропоную це записати словесно, що ми маємо сімдесят дев'ять сотих, від яких ми хочемо відняти п'ятдесят вісім сотих. Що це буде в результаті? Що ж, порахуймо, що ми тут отримаємо. сімдесят дев'ять чогось відняти п'ятдесят вісім чогось. дев'ять мінус вісім у нас буде один, сім мінус п'ять буде два. Виходить двадцять одна сота. Що ми тепер можемо зробити? Як ми можемо записати двадцять одну соту? Ну, ми можемо сказати, що це те ж саме. Так, запишемо двадцять три, які мали, що двадцять одна сота – це нуль цілих двадцять одна сота.
І тепер складаємо це разом. І в результаті у нас вийде двадцять три цілих двадцять одна сота. В принципі, це і все. Ми розв'язали це завдання. Це лише один із способів вирішити цю проблему. Існує кілька способів, якими ви можете спробувати вирішити цю проблему. Що ж, спробуйте зробити інші способи самостійно.